Вітаю вас на каналі CarpGarage. В даному відео я покажу вам, як вирішити проблему, а саме головне безкоштовно, всіх коропових котушок Shimano. Проблему, зв'язану з фракціоном. Напевно, ви всі, хто володієте цими катушками, знаєте їхню болячку. Що нам потрібно? Знімаємо шпулю. Я не буду брати якісь викрутки і тому подібне, буду брати самий звичайний інструмент, який може попастися під руку, це звичайні кухонні ножниці. Розбираємо сам фракціон. І ми бачимо, у нас в наборі є три металеві і три войлочні шайби. Перший метод, щоб хоч якось допомогти, просто взагалі без втручань, ми можемо просто ці шайби жорстко повитирати. Так, взяти там туалетний папір чи салфетки і витерти майже всю смазку з них. Це трохи покращить сам фракціон, але є ще інший метод, дуже класний, безкоштовний. Все, що нам потрібно, це карточки. Банківські карточки, дисконтні карточки якихось магазинів. І з цих карточок ми вирізаємо шайби. От приблизно отак вони виглядають. Нам потрібно три шайби. Розмір, зовнішній діаметр 33 мм, внутрішній десь приблизно 17. 16 трошки маловато. 16,5, ну, можете вирізати 17 і не прогадаєте. Тут, хто знати якої точності в їхньому виготовленні не потрібно, берете просто звичайний циркуль з двома голками, відмальовуєте собі там плюс-мінус внутрішній діаметр, зовнішній, берете канцелярський ножик, вирізаєте і виходить у вас три шайби. І покажу вам, як працює сам фракціон. Складаємо. Закручуємо. От, маємо упор. Пів оборота.
Але якщо чесно, ну, це, напевно, на любителя, настільки короткий фракціон. Реально, ну пів оборота навіть, можливо, і чуть менше виходить. Мені так не дуже сподобалось, тому я зробив собі рівно один оборот. Я просто одну пластикову шайбу витягнув і поставив одну войлочну. Тобто вийшло у нас дві пластикових, одна войлочна. Ну, але з тої войлочної так само витер смазку. Ставимо войлок, збираємо. Все. Упор. Пів. Раз. Рівно один оборот. Чудовий метод. При наявності мінімального інструменту, канцелярського ножа і циркуля, робиться це буквально за хвилин 10-15, три шайби вирізаються. Безкоштовний метод. Я думаю, що нічим не відрізняється від того, щоб запихати карбонові шайби і тому подібне. Просто безкоштовно. Все, дякую вам за увагу. Гарного вам дня. До побачення.